Громадськими чеснотами є відповідальність за громадське добро, за вибори, справедливість і чесність в орудуванні громадським грошем, ощадність у видатках, відвага при виборах до громадської старшини, цивільна відвага висловлювати свою думку, а коли йде про загальне добро, то треба співгромадян остерегти, напімнути, а коли треба, то й скартати. Із звернення митрополита Андрея до священників. П'ятниця, вечір напередодні Дня тиші. З цим і вітаю. І, власне, цього зичимо. Знаєте, минулої неділі була у Києві, і там в храмі після відправи священник звертався до батьків, які приводять дітей на навчання, на катехизацію. І він сказав, що приводьте не просто вчасно, а трошки завчасно, бо дітям же ж треба втишитися, встигнути втишитися. Мені так сподобалось це слово, що вирішила неодмінно його використаю, неодмінно поділюсь цим словом з вами. Втишитися, ну і ще можна додати втішитися. Ось цього і будемо бажати всім своїм улюбленим глядачам, смакуючи українську мову. Втишитися, втішитися. Смакуємо мову, тому що в програмі «Я і це» ми ще смакуємо каву, українську каву, запорізьку каву. І кава у нас – це частина розмови, але сьогодні у нас незвична програма, і якщо ми вже говоримо про тишу і зичимо тиші, і так потребуємо тиші, особливо після цих 2 місяців, які стартували навіть ще раніше, політичної агітації, політичної кампанії. Тиша – це, направду, надзвичайно цінне і важливе для нас сьогодні. Так от, з кавою можна мовчати, з кавою можна говорити, а сьогоднішнє «Я і це» Розмова незвична, не студійна, записана влітку, ну, сказати можна навіть чіткіше, з 22 по 28 червня під час літньої школи Шептицького. І це розмова із учителями, викладачами, учасниками літньої школи, кожному з яких, якщо була така можливість, я ставила запитання про ці вибори. Запитання, яке стосувалося того, що Андрей Шептицький міг нам сказати тоді, 100 років тому, 70 років тому, про ці вибори, про наше Запоріжжя в тому числі, про місцеві вибори. І от з цього ми склали програму, яку вважаємо дуже доречною саме на День тиші. Не для того, щоб галасувати, закликати, щось казати. Достатньо послухати, що казав митрополит Андрей, подумати над цим. І мені здається, це важливо в День тиші напередодні цієї неділі, важливої для нас. Хай би хто як не казав, що це перехідні вибори, що це чергові, вони такі брудні, вони там брутальні, все. Це важливий день нашої української історії. Не треба його робити пересічним і не треба себе позбавляти можливості впливати на цю історію. Я ще раз хочу про цю цитату, з якої ми почали нашу сьогоднішню програму, і це було звернення митрополита до священників, але яке воно про нас, до нас і для нас. Громадськими чеснотами є відповідальність за громадське добро. Шкода, що ті, хто працюють із громадським добром, дуже часто не відчувають цієї відповідальності. Навпаки, бачать спокусу це добро зробити своїм і якось ним не дуже відповідально розпоряджатися. А отже, чеснотою є вибори, відповідальність за вибори, справедливість і чесність в орудуванні громадським грошем, ощадність у видатках, відвага при виборах до громадської старшини, цивільна, суспільна відвага висловлювати свою думку. Це все направду про те, що ми переживаємо зараз, про те, що кожному з нас сьогодні треба переосмислити. І я дуже сподіваюся, що після цієї програми смислів додасться. Спасибі вам і будьте з нами.
Всі формули соціального життя, чи, скажімо так, правильного соціального ладу, які озвучував Шептицький, вони годяться для нинішньої України буквально без, як це кажуть, відраховування часу.
Редагування, вони годяться буквально так, як вони сформульовані. Або, скажімо, оця формула, я аж підстрибнув, коли побачив її вперше. Пам'ятаєте, що нічого доброго не осягнете, порушуючи Божі закони. Може, я трошки там своїми словами переказую. Але як часто ми намагаємося під певні якісь ідеологічні завдання, та ну, відсунемо на хвилиночку ці Божі закони, зробимо те, що треба, а тоді знову. <laughs> Ну, так не буває.
Бачите, Шептицький вчить дуже простих речей. Він має систему життєвих цінностей і моральності, які він не порушує протягом свого життя. Він навіть в сьогоднішніх умовах однозначно, що пішов би на компроміс, але до того моменту, поки це не розходилося б з його особистим вихованням, цінностями, християнською етикою і тим, що він пропагував. Тобто він жив так згідно Біблії, згідно заповідей, але і не тільки. Це досить серйозне питання. Інша справа, що сьогодні для об'єднання України ми не маємо таких значних політичних лідерів. Це перше. І все ж таки ми не маємо методики, методів, як швидко знайти порозуміння між двомовною, різноментальною і багатонаціональною, скажімо так, Україною, різноконфесійною. Тут навіть не йдеться, може, про конфесії, бо Шептицький з початку свого митрополитства говорив і мріяв про те, щоб церква в Україні була єдина на київських пагорбах. Це була його мрія, і він до цього йшов протягом всього свого життя. Він пробував, і йому це вдавалося налагодити діалог з православними в Україні. Він спілкувався дуже активно з католиками і православними в Росії. Ну, однак він жив в 5 державах. І це теж накладалося в буремні воєнні роки. Перша світова війна, міжвоєнний період складний, Друга світова війна, різні режими, тотальні режими.
Шептицький випереджав свій час. І він був взірцем для виховання якраз, для подражання людей, бо він не тільки проповідував, не тільки писав, але він і поводив себе певним чином. І те, як себе він поводив, впливало на інших людей, особливо під час Голокосту. Для мене постать Шептицького дуже поважна постать в історії України.
І це також примушує мене з увагою дивитися на те, що тут робиться, і на запрошення про це. Його єврейський аспект для мене також дуже важливий, але його глобальний аспект для мене ще важливіший, ніж єврейський.
На мою думку, він, по-перше, може навчити відваги, такої громадянської чи громадської такої відваги, політичної відваги. Напевно, він може навчити того, що заради якоїсь великої мети, добра свого народу, можна пожертвувати собою, своїм життям і всі свої сили дійсно якби скерувати на працю задля свого народу. Напевно, він може нас навчити послідовності і готовності приймати відповідальність за свої рішення, тому що він, попри те, що певні його рішення чи кроки викликали дискусії, сумніви серед різних середовищ чи серед поляків, можливо, дещо і серед українців, він ніколи якби не був готовий під тиском якоїсь групи, не знаю, міняти свою думку. Він, звичайно, свої кроки якось обмірковував, але коли він їх зробив, він був завжди послідовний і готовий прийняти за це відповідальність.
Йому доводилося брати на себе відповідальність, що сьогодні важливо для України, брати на себе відповідальність за весь український народ. Він цю відповідальність на себе взяв, не будучи ані президентом, ані міністром, не будучи навіть духовним лідером всієї України, а тільки певної частини, певної конфесії. Тобто це є важливий момент. А один з методів його дуже простий, і ми це тут на школі побачили. Ми молимося перед сніданком, перед обідом і перед вечерею. І в нас є учасники православні, Київського, Московського патріархату, римо-католики, греко-католики, але іудеї, але ця молитва, яку ми говоримо перед сніданком, обідом і вечерею, а теж молитву, яку ми говорили Шептицького за кращу долю українського народу, коли ми ходили до пам'ятного знаку на Янівському цвинтарі, на Янівському, колишньому Янівському таборі. Це, власне, може бути те, що об'єднає українців. Духовність і це християнство, яке не має між собою конфесій, так на загал.
Просимо Тебе, Царю Небесний, Духу правди, любові і справедливості. До Тебе підіймається наша молитва. Зігрій і просвіти наші уми й серця. Показуй нам правильну дорогу в нашій праці для добра свого народу. Благослови наш труд і подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни та народу і для нового розквіту Христової Церкви в Україні. Благослови, всемогутній Боже, український народ. Даруй йому ласку вірно тобі служити і доступити колись вічної нагороди у небі. Амінь. Що Шептицький нам сьогодні може сказати і чому навчити ось на порозі цих виборів? Як нам вибрати ту владу, яка б служила?
Бачите, це дуже складне питання в тому сенсі, навіть не питання самого, а завдання, яке за ним стоїть. Ми мусимо розуміти, що ці вибори не будуть відповіддю на всі питання. Як і будь-який крок, який ми робимо сьогодні в Україні, він не означає, що ми вирішуємо вже і відразу усі проблеми. Нам просто важливо розуміти, що ми маємо вибрати напрям руху. І ми маємо вибрати орієнтири, на які ми маємо йти. І тоді кожен крок наступний, він не буде сприйматися, як, знаєте, епохальна подія, а дійсно як крок у потрібному напрямку. І ось тому тут дуже важливо, по-перше, усвідомити, що ми насправді на початку дуже довгої дороги. Але ми вже маємо добрий старт, ми вже маємо добру базу. Що ми повинні робити зміни не всі і не відразу, і вони інакше не можуть статися, а потрохи, в певних ділянках, наскільки це можливо. І з іншого боку, що ці зміни нам ніхто не принесе. Жоден депутат, навіть жоден президент не зробить нічого сам. На Майдані і після цього ми зрозуміли силу об'єднаних людей. І ось ця сила об'єднаного навколо певних цінностей, зорієнтованого на певне майбутнє народу, вона і має бути тим фундаментом, який має розвиватися. Мені здається, що ключ до нашого розвитку має полягати в тому, зрештою, чим Україна завжди славилася – у силі свого громадянського суспільства. Ми його можемо по-різному називати, там, значить, козацьким періодом, ми можемо називати його спільнотою кооперативів в Галичині в часи Шептицького. Це була альтернатива існуючій державній владі.
Шептицький не міг воювати проти влади. А що він робив? Помагав розвивати суспільство знизу, розбудовувати читальні, кооперативи, банки, вчити селян господарювати і так далі. Отже, з таких кроків, з таких конкретних дуже речей має складатися наш рух. І якщо ті депутати, я не знаю, лукаво, не лукаво, але якщо кожен з них би взяв і, скажімо так, дуже дійсно зорганізував людей, щоб щось конкретно зробити, відремонтувати шматок дороги, побудувати якийсь будинок, заснувати якийсь комп'ютерний клас для дітей, які на вулицях і так далі. От з цих цеглинок щось буде будуватися. А якщо цьому всьому ще хтось буде надавати певне, так би мовити, духовне наповнення, якщо хтось за цим всім буде ще і вибудовувати певну політику в доброму сенсі, як турботу про людей, тоді щось з того буде. Знаєте, отже, я би так пробував відповідати на те питання, що зробив би Шептицький напередодні наших виборів.
Працю для будучини вважаю за річ 100 разів важнішу, як все, що можна зробити для хвилі теперішньої. Маємо тепер класти ті цеголки, на котрих наслідники будуть будувати. Від нашої праці теперішньої залежить будучність нашої церкви і нашого народу. Тож для такої праці треба мені, преподобні отці, від вас більшої помочі, як звичайна ревність і звичайна праця, з якою трудитеся у Христовому винограднику. Із звернення митрополита Шептицького до священників.
Духовність теж потрібна в політиці, хоча сам Шептицький ніколи, ну, майже ніколи не претендував безпосередньо на якусь політичну посаду, чи там, не знаю, депутата, тобто він був авторитетом, і через ту пошану, якою він користувався, він запрацював собі на ту пошану, і завдяки тому він міг впливати на політику. Тобто це така черговість, я би сказав, яка дійсно здається коректною. Тобто не то, що безпосередньо, не знаю, священник іде в політику і стає політиком, а він будує роками свій авторитет своєю діяльністю, і тоді, само собою, багато хто хоче до нього прислухатися, порадитися з ним. Мені здається, що так до того підходив митрополит Шептицький.
З Шептицького ми можемо, власне, взяти, наприклад, його поставу в діалозі, та, коли він Приклад спілкування з іншими, приклад толерування, приклад реформ. Та? Шептицький, коли прийшов в церкву, греко-католицька церква була в такому трохи жалюгідному насправді стані на той час, і він її настільки зреформував, що вона потім заклав цю основу, коли вона в Радянський Союз, і вона витривала в підпіллі.
З великою повагою і пошаною я відношуся до Українського католицького університету. І мене пов'язують з ним давні стосунки, не тільки тому, що я там дружу з проректором Мирославом Мариновичем, те, що я добре, добре знав його ректора Бориса Гудзяка, отця, який зараз у Франції працює, а тому, що я співпрацював з греко-католиками ще у підпільні роки, тобто у 70-ті роки. Це була одна з так званих катакомбних церков, тобто церква опору, яка мала 200 священників і навіть двох єпископів у підпіллі на Західній Україні. Це переслідувалося тоді, і можна було тільки за те, що ти був вірним цієї церкві, можна було потрапити або в тюрму, або в психлікарню. І мене тоді цікавили всі групи громадян, які попадали під репресії за свого віросповідання, або своїх там національної ознаки, або ще з якихось групових ознак. І це мене тоді зблизило, я знав добре Івана Геля, який був правозахисним українцем, хоч він не любив слово правозахисники, він не любив слово націоналісти. Да. Не любив слово дисиденти Іван Гель, але він працював якраз на права греко-католицької церкви і сидів за це у тюрмі. Тому ці зв'язки мене завжди, я пам'ятаю добре, в мене такі теплі сантименти від того пори спільної боротьби проти комуністичної імперії, що я завжди відкликаюся. Це вдруге, коли мене запросили викладати лекцію читати, я з задоволенням погодився, для мене це важливіше, ніж будь-що інше.
Якби Шептицький жив сьогодні, він би обов'язково зайняв ту нішу, яку сьогодні займає, скажімо, блаженніший Любомир Гузар. Блаженнішого Любомира люблять усі, незалежно від конфесії. Його люблять навіть євреї, його вшанують кримські татари. Мені мої друзі з Києва, євреї, просто захоплено розповідають про нього, про його висловлювання. Чому?
Та тому, що в ньому промовляє людинолюбство, тому що в ньому центральне місце займає, власне, це. Так само у Шептицького. Його контакти з православними в тодішній Україні, причому то був час набагато складніший, ніж сьогодні. Сьогодні ми вже знаємо екуменічну, так мовити, механізм екуменічної співпраці, а тоді цього не було. Він випереджував час своїми пропозиціями. Так що нам заважає і таке дуже ригористичне сприйняття конфесійності. Нам заважає секуляризм, який зайшов і який змушує людей ставитися з підозрою до релігійних діячів. Мовляв, що доброго може прийти з <laughs> Галілеї. Але якщо врешті-решт нам вдасться подолати ті стереотипи, то Шептицький займе своє справжнє місце.
Про Шептицького мало ще знають, а ще більше не знають, як використати його вчення, його діяння, його тексти для суспільного життя. Митрополит Шептицький є одною з тих осіб, яка могла би об'єднати сьогодні поділену Україну в тому сенсі, що це є та основа, цей національний лідер, та людина, яка змогла випередити на багато-багато десятиліть свій час.
Діалог можливий, коли є розуміння гідності людини, коли ти поважаєш свого співрозмовника. Ти можеш не погоджуватися з ним в певних питаннях, але, як сказала Маргарет Тетчер, не обов'язково погоджуватися зі співрозмовником, щоб знайти з ним спільну мову. І це, власне, дуже такий рецепт Шептицького, який теж в такий спосіб, може, не погоджувався з тим, що Франко казав, чи хтось інший казав, але він вів цей діалог, і це є дуже важливо.
На прыкладзе гэтай асобы мы можам вучыцца, якім чынам, не абавязкова, канешне, паўтараючы яго, таму што мы ўсе розныя, прысутнічаюць тры розныя этнасы, розныя, скажем так, кірункі, канфесіі, але тым не менш, прынамсі, у якім накірунку нам ісці, якія мэты перад сабою ставіць і на якім базісе мы павінны, скажем так, будаваць нашыя рэляцыі, спробы знайсці адказ на тыя пытанні, якія нас нуртуюць, якія складаныя для нас, гэта безумоўна, таму што ведаем, што адносіны паміж, напрыклад, Польшчай і Украінаю сёння у пэўных момантах, у пэўных пытаннях не з'яўляюцца лёгкімі. Калі адбудуцца змены на Беларусі і адбудзецца, скажем так, пэўныя нейкія змены ў палітыцы, у тым ліку ў культурнай, у гістарычнай, пэўныя тэмы таксама цяжкія з'явяцца і паміж, напрыклад, украінцамі і беларусамі, хаця б такія постаці, як Налівайка альбо Хмельніцкі. Для украінцаў мы бачым і яны на грошах, мы бачым іх у цэнтры сталіцы, Для беларусаў гэта не зусім, скажем так, такія вось адназначныя постаці, і наўрад ці мы зможам прыйсці да нейкага кампрамісу гістарычнага, але да пэўнага маральнага кампрамісу, да нейкага паяднання мы заўсёды можам прыйсці, таму што дыялог — это не азначае, што мы кожны адкідваем сваю праўду. Ёсць пэўны парадыгмат праўды, як казаў папа Бенедыкт XVI, калі мы шукаем адной праўды, мы ідзем з розных пунктаў, як, напрыклад, калі ўявіць нейкую гару, на версе якой знаходзіцца праўда, але кожны ідзе са свайго боку, і галоўнае, каб яны ішлі якраз такі ў гару да гэтай праўды. Безумоўна, яны ідуць рознымі шляхамі. Хтосьці ідзе праз снег, хтосьці ідзе праз балоты, у кагосьці серпанцін, кагосьці вязе машына, але кожны ідзе ў сваім кірунку, і галоўнае, каб мы ведалі, куды мы ідзем, што мы ідзем да гэтай праўды, да праўды праз дужую літару П.